Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Історія, будемо стежити. Ну а тим часом український суд виправдав Христину Соловій за лайку на концерті в Чорноморську на фестивалі «Виделка Фест». Нагадаю, їй інкримінували дрібне хуліганство. Та після розгляду доказів суд виправдав Христину через відсутність складу правопорушення. Під час свого виступу зірка обурилася, чому українське місто стільки років носило ім'я Леніна, і своє невдоволення висловила, вживаючи нецензурне слово. Пригадаємо.
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що вам це подобалось? Повна. А як воно називається зараз? А ще голосніше!
Ну, власне, ці слова спричинили суспільну дискусію, адже частина користувачів соцмереж була згодна з тим, що потрібно звертати увагу на важливість декомунізації, тоді як інші розкритикували Соловій за лайку. Адвокат співачки довів, що протокол на неї склали з явними порушеннями, а докази всі представлені в суді не є переконливими. Ось так. Після отримання Шевченківської премії JAMALA представила першу відеороботу на одну з пісень з її нового знакового альбому «QIRIM». І саме в цій роботі артистка вперше поділилася такими архівними відео з Криму в оточенні найрідніших людей. Зараз цю відеороботу кожен з вас може переглянути в інтернеті. Ну а напередодні прем'єри співачка зібрала друзів, щоб презентувати те, над чим так довго працювала.
Ви знаєте, це відбувається зі мною вперше. Взагалі існувала ще така доковідна традиція презентації альбомів, презентації відео. Але якось я ніколи це не робила за всю свою творчість, тому що якось, ну, зробив, випустив, сторіс, поділилися і розійшлися. А тут я зрозуміла, що мені важливо зустрітися з людьми, яким я довіряю, яким хочеться розказати, про що ця композиція, про що ця робота, тому що вона сповнена філософії, вона сповнена глибини. Для мене вона як картини Сальвадора Далі, тобто там кожна картинка, да, кожен кадр може сприйматися вами як завгодно.
Весь знімальний процес цього кліпу зайняв добу, і для Джамали, яка тільки 3 місяці тому народила третього сина, стала насправді ще тим випробуванням. Але результат того точно вартує. Зазначимо, що це, до речі, перший в історії української музики відеокліп на пісню тривалістю 6,5 хвилин. Над його створенням працював режисер Герман Нєнов, відомий різноманітними постановками. Зокрема, він був креативним директором на Євробаченні 2023 у Ліверпулі.
Всі думають по першому кадру, що це якісь Дубаї, але ні, це Позняки. <laughs> Хотіла вас розчаровувати, але так, мені дуже важливо показати нашу неймовірну Україну, таку різну, таку чудову, тому кожен кадр, кожен митець від художника по костюмів Юрій Жийков, всі, хто працювали в цьому відео, це українці під час війни, під час тривог, під час вимкнення світла, під час шахедів. І для мене важливо, щоб цей супротив, да, акт мистецтва під час війни він продовжувався, тому що коли ми переможемо, а ми переможемо, щоб ми не опинилися на пустому місці, щоб не було чим поділитися, і ми говорили тільки про наші втрати.
Насправді робота фантастично красива, тому обов'язково подивіться. Ну і нагадаю, що «Кирим» – це альбом кримсько-татарської музики із симфонічним звучанням. Це наче пазл, такий 14 унікальних старовинних пісень альбому збирають Кримський півострів і представляють його різні регіони. Альбом відновлює пам'ять цілого народу через мелодії, історії та голоси. Музичні критики вже назвали «Кирим» Джамали культурно-громадянським маніфестом. Ось так. А на сьогодні це все, але, звісно, ЖВЛ вже готує для вас і завтрашній випуск. О цій же порі в сніданку з 1+1 побачимось. Гарного дня!